Привітик всім! Я з донечкою ходила по ожину. Назбирали ми ось тут таку баночку ожини. Було важкувато робити. Вона дрібнесенька, така малесенька. Ну, і що казати, повисихала вже. Зато ми назбирали гарний букет квітів лісових. Ось тут фіолетові, які гарні, як з віночками йдуть. Ну, це морквиця, це гвоздички, ось це милі фіолетові, рожевенькі, гарненькі, пахнуть.
Дуже гарно. А ще яблук.
І ще яблучок так біленьких трохи нарвали. Такі маленько кислуваті. Так, яка гарна яблунька, подивіться, яка красота сидіти тут на ній вдобно, як на кріслі. Вирішили перепочити.
Так.
Трохи ручки обдерли. Лілічка, а ще ми би заспівали, яка у нас була гарна пісня про ожину. Що кидаю ожину у відро, <laughs> але далі яке вкусне варення у моєї мами. А ти всю ожину поїдала. Знаєш, таке було в пісні.
Угу.
На жаль, ми не пам'ятаємо пісню, бо це із нашого пародії, коротше. У нас їх є десь вісімдесят пародій, але треба гортати десь е, на сімдесяте наше відео. п'ятдесяте, а в нас їх вже, мабуть, біля скільки? вісімсот? Ну, десь так.
Ну, може, сімсот.
Ну, кому не лінки. А ще покажу Лілічку, яка вона гарна, е, квіткова.
Угу.
Так. Лілічка, привітайся.
Привіт.
Ліля собі зробила фотосесію, звісно. Гарні трави, ну, вони, на жаль, не кошені. Так. Ось така яблунька вже.
<laughs> Ні, ні.
Не би ся радувала, що мольберт буде мати Юрочку. Чинимо похорон.
Та не помер? Диви, не двигайся.
Не двигайся, подвигаємо.
Угу.
Ходив.
Угу.
Квіточки, донечці, вітамінки. Їж, донечко, вітаміни, в організмі будуть зміни. Ви ж велика. О, дивись, яка морквичка гарна. Так. Формування букетиків.
Ну. А де?
Привітик всім.